Так, всім доброї ночі. У нас турнір «Стрімка атака» на трьохзіркових героях. Так, оборонка нас почала трохи радувати. Джолік став стояти. Окей. Одразу Джахангір, Дони, все як ми любимо. Вчора грав я такою командою, мені сподобалось. В принципі, можна жити, можна бити. Полетіли. Так, цей квасір буде, якщо я не помиляюсь, забороняти нам бафи, так? Ага. Бонус до посилення, окей. Тоді, що ми тут можемо розіграти як? Можна, в принципі, замутити комбо ось таке. Наче червоних ми повинні... Ага, навіть з одного ходу перезарядили. Тоді вмикаємо Бриєнну. Давай бити своїми хлопцями. Так, що далі? Можна, в принципі, синіми сходити трошки. Трішки не зарядилось, але нічого страшного. Так, Дон призове все ж таки своїх сов, але спробуємо їх і зняти. Ось так. Можна, в принципі, Джоліка зарядити. Угу. Є. Червоними вистачає. Ну, поділюся своїм враженням. Думаю, чого я раніше не грав Брієнною. Реально класно виходить. Ну і все ж таки трошки поламав своїх героїв, то, в принципі, вже стало цікавіше. І все ж таки, як я і казав, буду ще й качати загони, щоб хоч якусь конкуренцію робити на турнірах. Бо взагалі, ну, вже почало набридати то, що не можу нічого зробити толкового. Але вже як є. Окей, так, не будемо відволікатися, Брієну ми ввімкнули. Давай зробимо п'ятірочку червоних одразу. А, ще доїхало комбо, прекрасно. Так. Ну що, можна, в принципі, пробувати хіла бити. Угу. Давай зарядимо червоних своїх. Не дозарядили трошки, але нам би синіх тут зарядити, якщо чесно. А синіх що зарядки я не бачу. Ризикнути пробувати зелені скласти, але що то нам дасть, невідомо. Ну давай, може доб'ємо хоч хтуву. Так, хтуву добили вже добре. Тоді. Угу. На Брієну трохи повісили мені божевілля, але зараз трошки пограємось, відновимось.
Вімкнемо зараз захист. 105% до атаки, окей. Давай зробимо мегакомбо. Угу. Так, ну зовсім трішки не вистачило белітки. Угу. Давай лікуватися, бити сюди. Давай ще раз зарядимо ми свого Джоліка для того, щоб скористатися Брієною все ж таки. Ось. І будемо бити вже цих пасажирів. Так, ну, зовсім інша справа. Потроху відкисають. Прекрасно. Давай. Можна було і червоних зарядити, але, в принципі, тут все під контролем. Звісно, це неприємно, то що вони ухиляються, але це вже ненадовго. Тут їм нічого вже не врятує їх. Тому спробуємо давайте їх добити і зробити ще комбо. Навіть не добили. Угу. Все. Міньйони доклювали. Полетіли далі. О, отут вже трохи складніше буде. Ну, не розумію ось цього героя. Нашого його качати було. Ну, навіть не знаю. Тут з таким захистом, ну, я б не сказав, що це топ-герой. Ось цей Йокухайнен мені може зробити проблем. Але давайте спробуємо. Може, ми до того часу вже щось з ними придумаємо. Ну, я думаю, по цій поляні видно, що ми нічого не придумаємо тут. А зарядити його зарядимо. Це ми можемо. Так, і що у нас тут взагалі по полю? Де наші ходи? Один хід на полі чи що? Зрозуміло, тут мене гра вже зливає. Тому не будемо паритися. Знову один хід червоними в тій ж стороні. А зараз буде хід синіми. А, ну і фіоли ще тут додалися трошки. Угу. Ну, давай, раз вони двоє заряджені, то давай комбо. Таке може запустимо. І нічого не доїжджає, і все тільки шевелиться в цьому краю. На жаль. Угу. Ну, я просто не встигну зарядитися. Ну, тут якось все дуже тяжко з полянкою було одразу.
Ну і ось я на бафах і не можу нічого ввімкнути, тому що я під блоком. Зарядити червоних то можна, але буде бити яд. Куди він вдарить, я не знаю. Ще й Фаєс там підлікує. Вдарив, звісно, в Брієнну. Угу. Ну все, тут це 0, впевнений причому. Ось Йокухайнен в центрі щось там трохи стоїть. Давай підлікуємось, вдаримо. Спробуємо Гуннара зарядити. Угу. Ні, тут я нічого вже не зроблю, я це і бачу. Можна буде зараз філол ще взірвати. Давай ось так. Навіть комбо не поїхало. В принципі, вже поляна робоча, можна працювати, але вже запізно. Мені вже просто, в принципі, немає ким грати. Давай трійку зробимо, буде мега-комбо. Може, якось центр знесемо хоч. Ну ось, до речі, центр знесли ми. А тепер чекайте. Можливо, я ще зарано здався. А ми ще можемо тут пограти. Ми ще можемо тут пограти. Тому давай вдаримо. Таунт ми поновили. І будемо чекати, поки яд вдарить. Так, ну окей. Пустимо ще в пустоту ми. Жовтеньких зберемо трошки. Шкода Брієна, що нас покинула. Так, ми вже не під сліпотою, щитки з них злетіли, тому можна комбити. Угу. Так, Сідогріф нам проблем не зробить. А ось жовтий я перезаряджу Джоліка. Потрібні мені знову бафи. Так, тримаємося. Перезарядка червоних. Трішки не вистачає яду. І зараз знову його відхилять. Окей. І давай комбо. Синій кристалик в нас. Ще й зелень трієчка зібралася. І, в принципі, можна буде синій зараз і взірвати. Давай тоді так ми і робимо. Так, що там комбо? Нічого поки.
Із гарних новин те, що ми тримаємося, і наче я ні. Добили б, якби не було сліпоти, я думаю. А так на нас вішає сліпоту ту кляту. І зараз знову буде хіл в їхньому виконанні. Скільки сліпота ще? 3 ходи. Багато, на жаль. Давай тоді знову робимо комбо. Знову щитки. Окей. Давай тоді так. Ну, під Брієною було б краще, була б атака вище. А так поки маємо те, що маємо. Ну, давай бити. Підлікуємо зараз. Потрібно вже трошки поспішати, бо вже пішов від таймер. Не хочеться затримувати вас і себе заодно. Так. Лютан тримається. Яд в нього сипе-сипе, але все без толку. Так, і щось мені підказує, що зараз з ядом ми попрощалися. Тепер наступне на черзі сідогрів буде. Угу. А може, так, я думаю, повинні добивати, наче і комбо. Ну, слухайте, ще прикольно вийшло. Ну, давайте лікуйтеся, вас це вже не врятує. Ударки вас не залишилось, тому справа тільки в тому, де мені знайти червоних. Знайду червоних, знайду і ключ до перемоги, я думаю, одразу ж. Угу. Активуємось. Давай підведемо червоні. І ось таке комбо зробимо. Так, ага, ну трішки, якби там червоний доїхав, то, думаю, тука б знесли, але спостерігаємо, як б'є Хельгі на таких вже бафах. Нормально. Нормально б'є. Але було тяжко. О, ось тут веселіше. Джолік. Ну, Йокухайна в мене не прокачаний. Тому давайте будемо, хто кого переб'є. Поїхали, пограємо. Так, що з поляною тут? Трійка, трійка є. 6 червоних нам наче і замало.
Десь потрібно знайти ще щось. О, давай тут, може, ще червоне доїде знизу. Ні, червоне знизу доїжджати не захотів. Давай тоді складемо. Ну, давай трійку ось так. Ага. І трійка доїхала. Прекрасно. Спроба забрати Джоліка. Звісно, що ні. Ну і все. Починаються наші пригоди. Давай спробуємо фіол-кристал. Не знаю навіщо. Не було, та й не треба. Давай зарядимо Джоліка поскоріше. Щось тут не дуже і жовтого каміння в нас є. Давай четвірочку. Угу. Хочу встигнути зарядити Джолі до того, як ультане Хельгі. Чи вдасться, ось питання? Наче встигаю. Ану. Так, встиг, але Джахангір. Ну, Джахангір, в принципі, б'є в контру. Не так вже й страшно. Угу. Вони там тут теж вже на максималках з купою міньйонів. Ми ще відстаємо, але так ми заряджаємо нашу Брієну та цього Гунара. Чи не вмираємо ми? Тримаємо ще, окей. Робимо ось таке комбо тепер. Угу. Так, і будемо пробувати зарядити Джоліка, поки їхня ударка не б'є. Джолік заряджений. Є. Робимо тепер комбо, знову ставимо щитки. Джоліка знову зарядили. Ну, давайте тепер позмагаємося. Хто кого. Ось тепер питання. Чи скидувати в Хельгі, чи ні? Ні. Давай тут пошукаємо. Джахангір заряджений. Краще так. Угу. А ось тепер можна трійку зелені тут скинути. Є. Угу. Витримали. Давай трієчку жовтих зберемо. Трієчку жовтих ввімкнемо Брієну.
Можна скласти Джоліка ще раз. Або все ж таки зробити таунт на всяк випадок. Давай зробимо таунт, щоб ми були вже спокійні. Б'ємо. Давай зарядимо Джолі. Так, хай він б'є. Думаю, давай зараз розрядимо Михельгі. Вперше, одразу ж. Угу, було боляче. Я ще й провтикав, що знялися щитки Гунара. Але нас суперник вибачив. Давай тоді все ж таки відновимо ті щитки. Подивіться, скільки ходів роблю. А червоний так і не під'їжджає. Дякую. Може, потрібно скаржитись? Тоді хочу червоний кристал. 3. Кожному. <laughs> Давай б'ємо. Так. Ну, в принципі, можна комбити тепер. Давай робимо тут хід. Угу. Так, що ми витримуємо? Витримуємо поки. Але, в принципі, можна скласти з жовтих. То зайвим не буде. Питання тільки як. Я думаю, один хід можна пропустити буде. Ось таким чином. Там під'їде жовтий, буде четвірка на наступний хід. Ага, навіть трійку одразу зібрали. Цього нам вистачає. Тоді лікуємось. Давай зробимо ось такий хід. Угу. І буде в нас комбо ще трьошки. Давай робимо ось такий. Вже додаткова шкода пішла. І ось найцікавіше. Я думаю, чогось, що нам не вистачить просто часу це пробити. Хоча, звісно, ми постараємось. Так. Угу. Давай тоді червоний. Угу. Можна ще зробити червону трієчку буде. Зараз, ну ось так. Угу. Ну ні, це тяжко пробити, звісно.
Давай, ходимо всіма, робимо комбо. Джоліками перезарядимо, звісно, але що воно нам дає, поки не зрозуміло. Давай трійку так. Угу. І 3 хвилини залишилось. Ну, я думаю, нема шансу, хоча можна спробувати. Але ми теж отримуємо норму урон так. Давай зробимо тоді ось такий кристал. Все ж таки в Джахангіра там поїхало, я не хотів цього. Але ми вижили, як це все не дивно. Угу. Зараз будемо знову ультувати Джоліком. Соп теж буде це робити. Давай. Перезарядимо ще раз. Потрібно рятувати нашого лютана. Угу. І синіх перезарядки немає, на жаль. Тоді робимо комбо. Червона четвірка — це добре. Один відродився. Прикольно. Тоді ще поробимось трошки. Красень. Так, давай б'ємо. Синю трійку робимо. Ось питання, чи активувати зараз, чи ні. Давай спробуємо зарядити жовтих. Зовсім трішки ми його не добили, слухайте. Знову він відродився. Але чи немає в нас комбо якогось тут? Давай зелені складемо. Це буде Брієна. Так, все ж таки добили лютана. Давай ми четвірочку сходимо. І зовсім трішки не вистачило, щоб добити їхнього Джолі. Давай комбо. Що тут ще робити? Червоний кріс, це чудово, оскільки нам валить їхні хельги. Ну, нормально валив. Спробуємо зараз дати відповідь. Джолі знесли, але не вистачило просто часу нам. Хоча, слухайте, давай робимо таке комбо. Ну, може ще добити встигнемо.
Слухайте, ну це епічно. Фух, все ж таки перебили. Окей. Дійсно робоча команда. Ну, ще поборемось. Так, ось тут Гунар. А в них белітка, яка буде в мене красти бафи. Хоча вона буде знімати тільки таунт. В принципі, на бафах можу я залишатися. І плюс те, що червоними, може, знесу її. А може і ні. Питання, що мені з Гунаром робити. Та так само буде довгий, довгий бій, але спробуємо що зробити тут. Одразу червоний кріс. Одразу взривається. Це прекрасно. Давай спробуємо цю добити пані. І в неї так і прокинути. Ще червоний доїжджає. Це рятує від того, щоб белітка почала свою чорну роботу. Тому зарядимо Джоліка. Угу. Можна було двічі Джоліка зарядити, але нічого страшного. З таким комбо, в принципі, і то я і не парюся. Ну, вже можна і знести Гуннера. В принципі, або Хокмун. Не, мені не принципово. Комбо X14 на швидкому турнірі. Ну, чесно кажучи, дякую. Досить несподівано легко. Я б так це сказав би. Добиваємо Азар. А кого не добили, то зараз будемо гасити далі. Ну, Ганджу, я думаю, тут же нічого не зробить. Зараз Хельгі може просто, я думаю, завершити бій. Готово. Easy win. Ну, по-іншому і не скажеш. Окей, що ми тут маємо? Ну, на четвертий день, коли вже почали ми грати і прокачалися, то вже в топ-5. І навіть, можливо, завтра ще поборемось. Я думаю, в топ-5 повинні фінішувати. Ну, побачимо. Всім тихої ночі, на добраніч, до зустрічі в нових відео. Підписка, лайк вітається.